Радіо Київ 98 FM представляє програму «Муніципальна ліга Києва». Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко.
Вітаємо вас! Це Муніципальна ліга Києва. Тут можете отримати відповіді на життєво важливі питання. Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Сьогодні говоримо про допомогу скороченому працівникові від Державної служби зайнятості. Добрий день.
Доброго дня, шановні слухачі.
А яку допомогу може одержати працівник, якого звільнено у зв'язку із скороченням чисельності чи штату працівників від Державної служби зайнятості?
Працівникам, звільненим за скороченням чисельності або штату, відповідно до пункту 1 статті 40 Кодексу законів про працю України та зареєстрованим у Державній службі зайнятості, насамперед пропонується робота за їх професією, спеціальністю, кваліфікацією, а у разі її відсутності підбирається інша робота. Якщо впродовж 7 днів таким працівникам не вдалося підібрати підходящу роботу, вони отримують статус безробітного, котрий надає їм право на отримання допомоги по безробіттю. Допомога по безробіттю виплачується з 8-го дня після реєстрації громадянина в службі зайнятості. Тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати 360 календарних днів упродовж 2 років, а для осіб передпенсійного віку за 2 роки до пенсії 720 календарних днів.
Додам, ви слухаєте проект «Муніципальна ліга Києва». До речі, якщо вам необхідна консультація юриста чи психолога, ви можете звертатися за номером телефону 502 55 52. Допомога абсолютно безкоштовна. До нашої розмови ми повертаємося. Нагадаю, сьогодні говоримо про кошти від Державної служби зайнятості у разі скорочення працівника. А від чого залежить розмір допомоги?
Розмір допомоги залежить від того, скільки пропрацювала особа впродовж 12 місяців перед втратою роботи та від страхового стажу особи. Так, якщо в цей період вона пропрацювала не менше 26 календарних тижнів та сплачувала страхові внески, при страховому стажі особи до 2 років розмір допомоги складає 50% середньої заробітної плати, від 2 до 6 – 55%, від 6 до 10 – 60%, понад 10 років – 70%. За перші 90 календарних днів безробітному виплачується 100% визначеного розміру допомоги. За наступні 90 календарних днів 80%, а в подальшому 70%. Але максимальний розмір допомоги по безробіттю обмежений чотирикратним розміром прожиткового мінімуму для працездатних осіб, установленого законом.
Тобто в будь-якому випадку допомога не може бути більшою, ніж 4588 гривень. Якщо ж працівник упродовж 12 місяців перед настанням безробіття працював менше 26 календарних тижнів, допомогу по безробіттю він отримує без урахування страхового стажу в мінімальному розмірі, котрий зараз становить 544 гривни. Таким чином, мінімальний розмір допомоги складає 544 гривни, а максимальний 4588 гривень на місяць.
На сьогодні все. Нагадаю, консультував голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Якщо вам потрібна консультація юриста чи психолога, її можна отримати у громадській приймальній організації за адресою Київ, вулиця Коперника, 23.
Реклама.
Попередній запис за номером телефону 502 55 52.
Реклама.
Також додам, що всі консультації абсолютно безкоштовні.
Проект «Муніципальна ліга Києва» на улюбленому радіо Киян. Щопонеділка, середи та п'ятниці об 11.